В Івано-Франківському музеї визвольних змагань відкрито виставку світлин та документів, присвячену 100-річчю від дня народження відомого повстанського поета, громадського діяча та журналіста Михайла Дяченка, відомого під псевдонімом Марка Боєслава. Експозиція містить чимало інформативних матеріалів служби пропаганди Української повстанської армії, зокрема, примірники часописів, у яких було опубліковано твори найбільш визначних публіцистів ОУН. Агітаційні листівки, які використовували учасники визвольних змагань, допомагають відчути та зрозуміти складну історичну атмосферу тих часів.
Ці експонати, які ви тут бачите, вони з фондів музею. Тобто історія їхня дуже цікава, тому що вони довгий час лежали в землі. І на диво, можливо, з Божої волі, вони чудово збереглися, і ми можемо їх представити зараз для широкого загалу людей. Ми також з огляду на близькі свята, великодні свята, представляємо в своїй експозиції збірку листівок УПА, присвячену Великодню. Тут ми можемо побачити, які були звернення служби пропаганди до населення, як намагалися тими листівками підтримати повстанці дух українства, щоб воно не зневірилося.